Вітаю всіх! Я кілька разів показувала відео, робила огляд на сайт BitcoinMinero, це майнінг, хто пам'ятає, є шахти тут, видається одна шахта безкоштовно після реєстрації, яка майнить сатоші. Другу шахту я купувала за 10 тисяч сатошів, які мені заплатили за огляд цього проєкту на Ютубі. У мене в результаті дві шахти зараз, які приносять мені щоденний дохід. Одна шахта 40 сатошів приносить, друга шахта 80 сатошів. В результаті 120 сатошів я отримую щодня. Зараз я їх зібрала і баланс мій поповнився. Я не буду багато говорити, відразу перейду до справи. Чи сплачує грошей цей сайт? Двічі я робила огляд цього сайту на своєму YouTube-каналі. Мені на рахунок прийшли 20 тисяч сатошів один раз і в другий прийшли 20 тисяч сатошів. Я отримала на депозит їх, і за ці гроші я могла купувати додатковий дохід. Тобто гроші перераховуються без проблем, все відбувається дуже чітко. Але коли я зібрала мінімальний висновок, це 546 сатошів, тобто у мене на балансі було більше, ніж 546 сатошів, я ж, звичайно, поставила всю суму на виведення, вказала гаманець Payeer у доларах, і наступна колонка вже було написано, що 1 долар 10 центів я отримую на свою адресу Payeer гаманця, який я вказала при виведенні. Нещодавно, коли Bitcoin підстрибнув, вони написали, що мінімальна сума для виведення 463 сатоші, але це зовсім нічого не показує, тому що виведення не відбувається. Бачимо у колонці «Історія виплат», що 1 грудня я вивела 1 долар 10 центів і зараз вже 8 грудня платіж завмер. Зізнаюся, що до цього мені багато хто в коментарях під відео писали, що цей сайт вже не виводить гроші, вони поставили на виведення тиждень тому і нічого не відбувається, виплат немає. Платіж висить у процесі. І я вирішила на своєму досвіді перевірити це. До речі, можемо зайти в телеграм-групу, де там дуже багато скарг з боку іноземців, з боку українців, повідомлення з приводу того, що виведення висять у процесі, а виплат немає взагалі ні в кого. Жодна людина не писала, що сайт продовжує працювати і виведення є ура, немає такого. І, звичайно ж, мій платіж буде також перебувати в обробці.
Дива не станеться, виплат не буде. Я впевнено можу сказати, що цей сайт лохотрон, це скам. У своїх відео я вже позначила, що сайт скам, що це відео не актуальне, і прибрала всі посилання, які ведуть на цей сайт. Якщо бачите, що хтось робить огляд з блогерів на сайт BitcoinMinero, не реєструйтесь, тому що ви втратите час і виплат не буде 100%. Сайт не працює. Я у кожному своєму відео кажу, що не треба вкладати гроші в ненадійні сайти, в неперевірені сайти, тому я своїх грошей сюди не вкладала. До нових зустрічей, побачимо, все буде Україна!